Як БіБі допоміг евакуатору. Евакуатор після робочого дня їхав додому. Він сьогодні гарно попрацював і допоміг багатьом машинам дістатися до майстерень, де їм надали допомогу. Але зненацька почався дощ, і одну ямку на дорозі залило водою. Її важко було відрізнити від звичайної калюжі, тому евакуатор в'їхав у неї і пошкодив колесо. О, і з таким колесом евакуатор не доїде додому. Треба їхати у майстерню БіБі і відремонтувати його. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. Тим часом БіБі наводив лад в інструментах. Він уже майже закінчив. Залишилося знайти останній гайковий ключ. БіБі побачив, як кульгає з поламаним колесом евакуатор, і спитав.
Що сталося з твоїм колесом?
І евакуатор розповів про свою пригоду, про те, як він їхав дорогою і не помітив яму, що сховалася під калюжею. БіБі не вперше стикався з такою поломкою і тому знав, що робити.
Не хвилюйся, ми тебе полагодимо, правда, малята? Хм, а з чого ми почнемо? Давайте спершу піднімемо машину на підйомник.
Майстерня БіБі.
А тепер треба зняти поламане колесо. Давайте підберемо нове колесо. Колесо складається з диска і покришки. Для початку виберемо диск і приміряємо.
Можливо, цей?
Ні, це від велосипеда.
Тоді, можливо, цей?
Ні, це ж спінер.
Тоді, скоріше за все, цей. Він ідеально підійшов.
Угу. Тепер треба підібрати покришку.
Може, оця?
<laughs> Ні, це ж гусениця від бульдозера.
Тоді, можливо, ця? Звісно, підходить, але якась завелика. Це, напевно, від трактора. Тоді, скоріше за все, ця.
Югу, ремонт закінчено.
Майстерня БіБі.
Евакуаторе, тепер ти як новий.
Постарайся бути уважнішим на дорозі і не в'їжджати більше у ями.
Тепер евакуатор об'їжджатиме усі калюжі та ями на дорозі. Дякуємо, БіБі. Як БіБі допоміг електромобілю. Невеличкий електромобіль поспішає до міста. Щоб скоротити шлях, він скористався джі пі ес-автонавігатором. джі пі ес-навігатор – це спеціальний сучасний пристрій, за допомогою якого визначається місце перебування. На перехресті поверніть ліворуч. На перехресті поверніть ліворуч. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. Електромобіль – це сучасний автомобіль, який зовсім не потребує бензину. А він рухається завдяки електродвигуну, який працює за рахунок енергії акумуляторів. Яка прикрість! Здається, джі пі ес-навігатор помилився, і електромобіль заблукав. Треба знову скористатися навігатором. Він точно виведе нас на правильний шлях. Немає сигналу, немає сигналу. Уже сутеніє. Не можна залишатися на дорозі. Треба пошукати когось, хто зможе допомогти і показати правильний шлях. Ай-яй-яй, акумулятор електромобіля зовсім розрядився. Залишитися вночі посеред дороги якось лячно. Ой, що це за шум? Фух, та це ж трактор. Але й налякали ви нас. І електромобіль розповів трактору, що з ним сталося. Він дуже поспішав до міста і вирішив поїхати коротшим шляхом. Але джі пі ес-навігатор збився. Тепер він заблукав, і до того ж його акумулятор геть розрядився. Трактор уважно вислухав електромобіль і запропонував відбуксирувати його на ферму, де він працює. Електромобіль одразу погодився. Ночувати на дорозі у суцільній темряві йому було моторошно. Майстерня БіБі.
А ось і наш Сонько прокинувся. <laughs> БіБі. Поки електромобіль спав, трактор з самого ранку з'їздив у місто і привіз автомеханіка.
Доброго ранку. Трактор розповів мені, що вчора вночі знайшов вас на дорозі. Та що у вас зламалося, пояснити він не зміг. Угу. Зрозуміло. Нам треба зарядити ваш акумулятор. Я взяв із собою цей спеціальний переносний зарядний пристрій для електромобілів. Він має зарядити ваш акумулятор за вісім годин. Тепер нам треба правильно виставити час на таймері зарядного пристрою, щоб акумулятор повністю зарядився. Малята, ви мені допоможете?
Ем, п'ять хвилин?
Хе-хе, ні, це дуже мало. Електромобіль не зарядиться за такий короткий час.
Можливо, дванадцять годин?
Це дуже багато. Так довго заряджатися електромобілю не треба. Так, вісім годин. Саме стільки і треба, щоб електромобіль зарядив свої акумулятори, і його електромотор знову запрацював.
Майстерня БіБі.
Чудово! Ми зарядили акумулятор, і тепер електромашина знову може їхати. Без допомоги трактора і малят я б точно не впорався.
БіБі, але як електромашині відшукати дорогу? Її джі пі ес-навігатор збився, і його треба налаштувати.
Не треба хвилюватися. Налаштувати джі пі ес-навігатор дуже просто. Треба просто знайти сигнал з космічного супутника. Малята, а ви знаєте, який на вигляд справжній космічний супутник?
Що ж нам вибрати? Телевізійна антена. Вона точно передає сигнал.
Це антена. Вона не передає сигнал, а ловить його. Нам не підходить.
А може, електровежа?
Електровежа передає електричну напругу. Струм. Нам струм зараз не треба.
Так, супутник. Це те, що ми шукали. Прокладаю новий маршрут. Чекайте. Чекайте. Чудово! джі пі ес-навігатор знову працює. І тепер електромашина без пригод доїде до міста. Малята, дякуємо за допомогу. Ви справжні молодці!